Друзі, всім привіт, добрий день. Сьогодні розповім про гідротехнічні споруди. Приймав участь у будівництві кількох земляних валів, дамб в тому числі, і саме водяних дамб. Дуже багато підпірних стінок робив у приватному будівництві і не лише, і в Україні, і не лише в Україні. І тому є про що розповідати. Тут дуже широка об'ємна тема, зважаючи на те, що відбувається на Росії, а саме недбале керівництво Путіна, який грається у війну замість того, щоб займатися власне справами всередині Росії, призвело до того, що дуже багато міст та селищ на Росії зараз потопають повністю. І це хочу висказати своє співчуття тим, хто страждає від такого недбалого керівництва, від фашизму. От, власне, і хотів сьогодні зробити випуск, аби в Україні та інших країнах, в тому числі, не повторювали помилки російської влади. І, власне, також це буде цікаво, я думаю, всім тим, хто будується на схилах. От сьогодні ми порозмовляємо про саме земляні вали та дамби для утримання тиску води, але пізніше я зроблю випуск по підпірним стінкам. Дуже багато тут принципів, вони однакові, тому, я думаю, всім буде цікаво. Отже, давайте, по-перше, схематично це покажемо. Тут є в нас вода, і тут в нас, власне, земля. Будинки стоять, там, так далі. А в чому найбільші питання? Дивіться, по-перше, треба завжди враховувати те, що вода може піти трьома способами. І, власне, ці три способи проходу води крізь дамбу, крізь вал, тут зараз не важливо, чи то інженерна споруда, чи то просто земляна насип. Є три шляхи, як вода може звідси потрапити сюди. По-перше, це перелив. І цей момент виключається просто врахуванням історичного рівня води, можливого підтоплення, і це питання вертикальних відміток. Це найпростіше питання. Друге питання – це вода може просочуватися з цієї зони до цієї зони. А тут давайте помітимо, а тут є досить великий тиск, а тут тиск нульовий. Тому завжди закони фізики: з зони підвищеного тиску вода буде намагатися перейти до зони нульового тиску, аби зрівняти ці тиски. Тому вода може пройти крізь Це другий момент. І третій момент, навіть якщо ви зробите сам вал або дамбу надійно, от в цій наземній частині, давайте отак от відмітимо її, вода все одно може пройти ось таким чином. Більш того, вона пройде не однією лінією, скажімо, а вона може проходити на всій, скажімо так, можливості по глибині. Але тут треба враховувати, і це третє питання. Дивіться, про що я сьогодні... Перше питання ми одразу виключаємо, бо це питання просто вертикальних відміток, це сказав. Друге питання. А чому просочуються вали? І от те, що ми бачили, наприклад, з відео у Орську, да, це саме було розмив просочування води крізь земляний вал. І тут і проєктувальники, і виконавці того валу, що просочився і, власне, спричинило промив дамби, допустили кілька помилок. По-перше, з відео видно, що це земляний вал, це не інженерна споруда, і ширина до висоти того валу вона не відповідає. Тут золоте правило: чим ширше, чим вище, давайте так, чим вище H, тим має більше бути ширина. Зазвичай відношення від 1 до 2 до 1 до 3, залежно від типу ґрунту, який використовується. Також від типу ґрунту, що використовується, і кожен ґрунт, я вже пам'ятаєте, робив відео, коли впав будинок, просто коли будівельники, отут будівельники почали копати котлован, і будинок просто, оця стіна впала. От я робив відео. Знову ж таки, на Росії то відбулося. Росія то є дуже така цікава країна, де дуже багато халтури. От, тому тут дістали ґрунт, і будинок, власне, пішов. Чому? Є кут відповіді кожного ґрунту, і не можна так робити, тому що тут є підвищений тиск, і він просто видавив той ґрунт. Ґрунт пішов, і, власне, будинок, не маючи основи, фундамент не мав вже куди передавати навантаження, і ґрунт пішов, будинок, стіна впала, відкололася. Так само і тут. Має бути завжди рівень Кут ґрунту має відповідати, от цей кут валу має відповідати ґрунту, який використовується. Про то вже робив відео, і у випуску про підпірні стінки я ще додатково про то все буду розповідати. Зараз основні принципи. По-перше, на відео з Орську ми бачили, що недостатня ширина була, от ґрунти розмивні, і це один. Якщо не дозволяє вам, до прикладу, ділянка або місце, де ви створюєте цей вал, цю підпірну стінку, ви можете робити вже інженерні додаткові підсилення. І для того є дуже зараз багато матеріалів. По-перше, можна робити бетонування, можна то зробити з бетону. А якщо це ґрунтовий все ж таки вал, то можна використовувати знову ж таки бетонні включення, можна підсилювати геосіткою, георешіткою, геотекстилем. Дуже важливо використання геотекстилю, дуже важливо це віброущільнення цього валу. Чому? Тому що як він буде працювати, залежить насамперед від того, як ґрунт тут працює на силах тертя. Дивіться, що таке ґрунт? Будь-який. Це маленькі часточки, які між собою поєднуються і утримуються за рахунок сил тертя. Тому, коли ми робимо компактним той ґрунт, збиваємо ці часточки докупи, сили тертя значним образом підсилюються і ґрунт стає міцним. Да, от, коли ви просто насипали ґрунту, техніка покаталася, воді дуже легко пройти між часточками того ґрунту, і ґрунт починає ставати рухливим. От поняття зибучі піски – це теж зазвичай піски або глиністі піски, або найчастіше то дрібний пилуватий пісок з великою кількістю солі, і сіль то втримувач води, тому вода нікуди не уходить, і пісок стає зибучим або рухливим. І от саме тут на відео ми бачили з Орську, що почалося просочування, тобто недостатнє компактування, недостатнє ущільнення ґрунту, який був, дозволив цій воді піти крізь часточки ґрунту і розмити. Спочатку тут він не може розмивати, тут він проходить, а вже назовні, коли виходить ґрунт, він з собою вимиває часточки ґрунту.
Так? І, власне, від того розкривається пазуха, і поступово ще більше води, тиск незмінний, а опір, дивіться, чим менше, чому це відношення важливо? Тому що чим менше у вас ширина, тим менше рух, тим менше шлях води, який вона має пройти через цей земляний вал. Тому тим легше воді, тим скорше воді зробити цю вимоїну, розмити дамбу. Тому чим більше дамба, от, до прикладу, якщо візьмемо просто озеро, навіть природнє, і тут ґрунт пішов, все, нема кінця краю. Ніколи вона нікуди не розмиє. Чому? Тому що тут їй нема куди розмивати. В той час, коли ось тут в нас є лише насип і тут зона нульового тиску. Тут у нас тиск великий, тут у нас тиск води є, П води, тут є П ґрунту. Да? І тиск ґрунту завжди буде більше, ніж тиск води, тому вода в природних умовах ніколи по законах фізики не розмиє берега просто озера або ріки. В той час, коли ось тут при неякісному проєктуванні та виконанні, власне, є такі проблеми. Але ще не треба, навіть якщо ви зробите тут якісний вал по ширині, його підсилите, і тут є дуже багато моментів. По-перше, треба підсилювати цю частину. Чому? Тому що вода, якщо вона підходить, отут до паводку, до прикладу, води не було, і вона починає рости рівень, да, намивається, і починається поступовий розмив. Якщо тут не підсилена частина, починається розмив цієї дамби, валу, і виходить так, що кожен розмив, він знизу починається. Да? Отут розмилося, тут йде зсув ґрунту, і знову води більше, ще більше розмиває, більше зсувається. І ми бачите, до чого йдемо. До прикладу, тут спочатку було нормальне по ширині відношення, але через розмив, через недостатнє ущільнення та підсилення цього схилу, а підсилювати можна як природними, так і інженерними рішеннями, ширина валу зменшується, відповідно, ми втрачаємо в ширині, відповідно, воді вже менше шлях, і опір ґрунту недостатній, аби не дозволити води промити. І тоді починаються казки про те, що миші проїдають такі земляні вали, що є просто анекдотом. І третій момент, не треба забувати, що якщо навіть ви врахували перший момент, врахували другий момент, і у вас тут по вертикальних відмітках, по висоті все достатньо і максимальний рівень не перелється, якщо ви тут підсилили вал, зробили його якісно, і крізь нього просочування не відбудеться, то просочування може відбутися під валом. Оце дуже важливий момент, і ми про нього ще окремо порозмовляємо у підпірних стінках, бо багато підпірних стінок якісно зроблених з бетону, заармованих, з підошвами, але вони все одно провалюються, вони падають, не провалюються, вони падають, завалюються через те, що йде підмив під основою. А тут дуже важливо. Чому? Тому що при якісному валі, але все одно тиск в нас тут великий, тут нульовий. І вода буде намагатися знайти шлях. А якщо не через вал, то під ним. І якщо ви вал, повторюся ще вкотре, ви тут ущільнили, якісно зробили, але тут у вас рідний ґрунт, а найчастіше тут навіть не роблять підготовку, просто був якийсь ґрунт, в тому числі родючий шар, от, який з часом гумусується, просідає тощо, і спричиняє до того, що є місця, де вода може пройти з меншим опором, ніж навіть по валу, і вода починає йти. Отут чому я показав кілька стрілок. Дуже важливо розуміти, що, по-перше, чим ширше вал, тим довше і шлях води. А чим довше шлях води, тим більше опору, гідроопору отримує вода. І отут, наприклад, якщо ми візьмемо, що по найвищій стрільці, що відповідає, ну от давайте от зараз її так наведу, просто нову зроблю, щоб вже за вал вона виходила. Вони, до речі, оце просочування крізь ґрунт рідний під валом, воно виходить зазвичай не в цій частині рівній, а десь у підошві самого валу, тому що тут дуже, якщо неправильно зробити, без, знову ж таки, без підсилення, без ущільнення, то тут досить слабке місце завжди. Оці місця, оце є найслабкіші місця. Так от, якщо по цій стрілці найкоротшій візьмемо, що є тиск води Х, умовно, то вже чим нижче ми йдемо, знову ж таки, ці розрахунки умовні, я просто хочу показати вам залежність, то тут вже буде 0,5х, далі буде 0,25х, 0,125 умовно, тобто воно зменшується. Чим глибше ми заходимо, тим воді важче пройти, тим тиск важче, і той тиск рідного ґрунту, який є, він вже може давати спротив. Наприклад, якщо от по іксу ґрунт, тут великий стовп води, і тут ґрунт не може спричинити опору, і тут може бути підмив, то він буде, це найслабкіше звіно ланцюга, то тут він вже не підмиє. Тому рішення зазвичай є дуже прості. По-перше, ширина валу, тобто чим ширше ми робимо вал, тим далі воді треба йти, тим зменшується тиск води і збільшується опір в зворотньому напрямку. Або інший варіант, якщо у вас нема можливості зробити той вал ширше, просто робиться підсилення, це вже інженерне підсилення, воно робиться з бетону або з якісної гідроізоляції. Робиться просто вирізка ґрунту і робиться отака конструкція. Конструкція або, знову ж таки, закладається цільна гідроізоляція там, з підсиленням, знову ж таки. Тобто, в чому тут головний принцип? Принцип в тому, що ми не даємо пройти воді тут, і ми не даємо воді пройти по шляху найменшого спротиву, тобто ми відсікаємо оці шляхи, вони не працюють. І ми залишаємо, чим глибше, знову ж таки, це вже все розрахунково, але чим принцип простий, чим глибше, тим краще. І тому вода ось тут має вже дуже великий спротив по цьому шляху, і той ґрунт, який рідний є, плюс навантаження від самого валу, не дають можливості воді просочитися та розмити вимоїну тут, тому що як тільки ви почали бачити вимоїну, то це вже ціпна реакція. Тобто вимоїна, от ще раз давайте, пройшла вода, тут робиться вимоїна, і кожна вимоїна – це є вже зменшення шляху. Тобто чим більше тут вимивається, тим менше шлях води, відповідно, тим більше і інтенсивніше поступає вода, і врешті-решт вона все це розмиває і йде поток води, що ми, власне, і бачили у Орську. У Орську по відео промило в нижній частині, скоріш за все, це була комбінація просочування крізь земляний вал, плюс 100% там не було цієї конструкції або гідроізоляції, і вода підмила і під низом, і от десь в нижній частині воно почало вимивати, вимоїна, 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 і це все промиває і йде вода. Отже, сьогодні дуже коротенько розповів про три основні принципи, на які треба звертати увагу, три моменти, які треба враховувати, щоб земляні вали, підпірні стінки, особливо коли ми маємо діло з справу з водою, от цього щоб не було, щоб воно все працювало. Але коли ми робимо підпірні стінки, ми теж враховуємо на воду, ми просто маємо додатково з розрахунком і виконанням підпірної стінки ще додатково враховувати і ті моменти, які виключать насичення водою. Про це я розповім вже у випуску про підпірні стінки. Будуйте та проєктуйте якісно, і воно все буде працювати. Слава Україні! Побачимось! Бувайте!